Зимові казки. Як вовчик у пастку потрапив. Автор Olga Kobylska. Десь в одному із чарівних лісів жив був малий вовчик із родини Вовченків. Він був дуже активним та швидким, хотів усюди встигнути та все побачити. Часто вигадував цікаві заняття, але через миттєвість дій та іноді непродумані справи потрапляв у неприємні ситуації. На вулиці стояли перші зимові дні. Морозець, хоч і невеликий, перетворив осінні калюжі на блискучі ковзанки. Вовчик часто, не дивлячись на просьби мами вовчихи, виходив на вулицю без шапки та розхристаний. Він так швидко бігав та стрибав, що йому було зовсім не холодно. Недавно на уроках історії у школі Вовчик та його друзі-звірята вчили про методи полювання у первісні часи. Вовчику особливо сподобалося, як в давнину робили пастки на лісових доріжках. Тому, як він добряче пообідав вдома смачним борщем, вирішив зробити експеримент. Узяв лопату, викопав ямку посеред перехрестя, поставив туди залізні кліщі, присипав опалим листям, ще й мотузку неподалік натягнув. Сів за найближчим кущем і почав чекати. Але довго мале вовченя всидіти на одному місці не могло. Тому спочатку почало тупцяти, потім підстрибувати. А коли вовчик побачив неподалік замерзлу зранку калюжу, влаштував ковзанку. Як розбіжиться, як полетить, ковзаючи лапами туди, сюди, летів, мов птах. Так захопився, що забув про пастку. І коли знову добряче розігнався та ковзнув з усієї сили, бах! Опинився аж на перехресті лісових доріжок, зачепив мотузку, перекрутився, покотився і потрапив лапою прямо в пастку. Залізні кліщі міцно вчепилися зубцями ні туди, ні сюди. Ой-ой-ой-ой! Заверещав вовчик, що є сили. Допоможіть, скоріше, звільніть мене. Добре, що неподалік проходили зайченята, які, побачивши, що вовчик потрапив в халепу, відразу гукнули дорослих.
Ох уже й давав прочухана тато вовк. Що це за вигадки такі? Перевірив, як працює? Сподобалося? Грізно запитав вовчика. Отож, запам'ятай на все життя. Хто іншим пакості робить, той сам у халепу потрапляє.